Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас визов. Не працює супутникове телебачення. Ось показує отаку картинку. Немає сигналу. Телевізор ось такий, Samsung, мабуть, двадцять четверта діагональ. Тюнер ось такий. Тюнер у нас ось такий. SAT Integral S P дванадцять дев'ятнадцять H D норма. Ну, зараз будемо розбиратися, чого у нас немає сигналу. Настройки я вже заходив, ну, щось не приходить сигнал, навіть немає уровня сигналу у нас. Настройки виставлені правильно, бо я на цьому об'єкті був десь приблизно рік назад, ну щось перестало працювати, ні на одному із двох супутників, які є, нема сигналу. Зараз підключу прибор. Перевіримо прибором сигнал. Може, полетів блок живлення. Підключив прибор свій. Зараз будемо провіряти прибором антенну. Можливо, тут блок живлення згорів. Ну, якби він згорів, тюнер би взагалі не ввімкнувся. Це таке, звісно, рідко буває, коли тюнер працює і немає сигналу. А від того, виходить, вилітає в такій ситуації, буває блок живлення. Ну, все. Розбираємося далі. Так, сімдесят п'ятого градуса тут немає. Тут стоїть обичний Горинич на три супутника. О! Ось дивіться. А в нас з супутника йде сигнал. Получається, мабуть, на тюнері полетів блок живлення. Сигнал йде з супутника. Сигнал доволі непоганий, як бачите. Зараз провіримо супутник Hotbird. М, Теж сигнал присутній. Частота сто п'ятнадцять вісімдесят п'ять, так, через раз пробивається. Ну, нічого, там один канал всього-навсього, не велика втрата даного каналу. Ну що ж, пробую блок живлення доставати інший. Підключу. Антенна, як бачите, працює.
Є у мене такий новенький блок живлення, він у нас на дванадцять вольт два ампера. Зараз я його підключу, попробую запустити тюнер. Проблема сто процентів у блоці живлення. Ну, а там хто його знає. Ось такий блок живлення. дванадцять вольт два ампера. На даному тюнері двохамперний блочок стоїть. Тут буде зараз синім світодіод світитися. Ну що ж, підключаємо, пробуємо даний приймач. Підкинув я інший блок живлення для перевірки роботоспособності тюнера і знову показує, немає сигналу. Ну, а цей новий блок живлення я не підключив, тому що короткий кабель не достає до розетки. Підключив ось, ось отакий самий блок живлення, як ось ось. У мене в руці тут дванадцять вольт, півтора ампера. Ну, щось картинки у нас немає. Мабуть, проблема з тюнером. У нас щось в тюнері, мабуть, накрилося. Ну, розбираємося далі. Опустив я ось отак нижче тюнер. Тут дуже короткий провод від блока живлення. Ось поки отак попробував підключити. Ну, все одно нема сигналу. Блок живлення це я новий підкинув, він мощніший, там два ампера і навіть уровня сигнала немає. Походу, тюнер у нас накрився, перестав бачити сигнал із супутникової антени. Ну що ж, попробуємо підкинути новий тюнер. Ну, зразу я ще попробую перепрошити його. Ну, мабуть, воно нічого не дасть. Зараз попробую, в общем, перепрошити. Поставив я флешку, зараз попробую закинути нову прошивку. Тюнер був збросаний заводські настройки. Ну, я сумніваюся, що дан, даний метод нам поможе. Це тюнер, мабуть, перестав бачити сигнал взагалі. Походу, там він накрився. Така поломка, я знаю, зустрічається на тюнерах, ну це дуже рідко. Ну, зустрічається. Ну що ж, пробуємо перепрошити на новішу прошивку. Можливо, щось дасть, ну, навряд чи. Ну що ж, прошиваємо тюнер далі. Попробував я перепрошити тюнер.
Скинув на заводські настройки, ну, все одно сигналу він не бачить, значить, міняємо тоді на такий самий. Ось є у мене такий самий тюнер. Він не новий, беушний, але робочий. Ось такий самий аналогічний, міняємо на інший.
Приміщення, в них є вода, в них є достатньо кормів, тут працює вся інфраструктура на фермі для того, щоб тварини себе почували абсолютно нормально.
Підкинув я інший такий самий тюнер. Ось він у нас лежить. І все запрацювало.
От зараз вони проходять карантин і завершується карантин і будуть вже на полі на вільному випасі.
Ну, накрився тюнер, виходить. Вон він лежить унизу, я його зняв.
Тепер маємо поголів'я молочних кіз разом з пані Ларисою, яка майстриня в цій справі.
Буде час, попробую зробити. Ну, він перестав бачити сигнал з антени. Так, він то працює.
Хочемо в тому числі і виробляти в Дрогобичі такий сир.
Я думав, проблема в блоці живлення, але не тут то було.
Жінка каже, це не вона врятувала кіз, а вони її, тож тепер її завдання втретє запустити справу, якою займається третину свого життя.
Так, зараз провірю супутник Hotbird. Тюнер перепрошитий, вже готовий.
І найголовніше втілити свою давню мрію – зареєструвати в класифікаторі порід нову українську породу.
Я сьогодні його зранку дома був перепрошив. Ну, в принципі, два супутника працюють, все нормально, тюнер працює, все тоді добре, до побачення.